Мені завжди було цікаво, у нашій родині семеро дітей, але ми виросли зовсім різними. Як так вийшло? Це довга історія. Але я забігаю наперед. Маєток, у якому ми всі виросли, сотні років належав нашій родині. І весь цей час життя тут майже не змінювалося.
Дівчатам школа не потрібна. Ми якось вже спробували з Юніті і за місяць її виключили.
Ні, люби, її не виключили.
М?
Нам запропонували забрати її.
Засновано на реальній історії.
Але тепер часи змінюються.
Історії сестер Мітфорд.
Не лише для моєї родини. Бах! Бах! Для всього світу. Одна із моїх сестер стала найненависнішою жінкою у Британії.
Британська спілка фашистів.
Справжні зміни – єдиний вихід з огляду на стан країни.
Повернення до по-справжньому Великої Британії.
Хочеш поїхати з нами? Куди? До Німеччини. Схоже, в наші дні у кожній родині є політичний екстреміст. Чому ви вважаєте, що країна має змінитися? Мені і так подобається. Єдиний шлях уперед – припинити успадкування багатства. Комунізм. Ніколи. Ми незалежні жінки. Можемо робити все, що нам заманеться.
У червні.
Подорожуєш Європою сама? Так, чом би ні?
Вони здійняли галас, борися або страждай від голоду.
Вони страждають, а ми застрягли тут, як ляльки в ляльковому будиночку.
Потрапила на перші шпальти газет.
Це не та дівчина, з якою я виросла, це не ти. Не розповідай мені, хто я.
Вони увійшли в історію. Це наші справи.
О, Вінстоне.
Та розступіться ж!
Вся країна сердита на тебе. Мені байдуже.
У цій сім'ї непокора
Про що ти думала? Як нам зберегти нашу сім'ю?
просто зашкалює. Лорда Різдейла, як ви вскочили у скандал? Нахаби.
Заради всього святого.
Дивіться з вісімнадцятого червня.
Що відбувається з моєю родиною?